А я б, знаєш, що їм порадив? Слухай, ну це ж круто. Всі, хто от зараз говорить російською, їм важко переключитися. Так, ви розумієте, про що я говорю. Але у вас немає стимулу. Знаєте, який найкращий стимул? От беріть, наприклад, да, є офігезний, я вважаю, офігезний блогер росіянський, звуть Топлес. Просто пиздіть в нього контент, перекладайте це на українську мову, як казав Шевченко, як учитись?
І не цурайтесь.
Да. Учитесь, читайте, свого навчайтесь і чужого не цурайтесь там. Ну, десь так було, за версією мамкиного хакера. Просто, от якщо ви хочете забути російську мову і перейти на українську, беріть росіянський контент та перекладайте його своєю озвучкою, своїм голосом, в тупу пиздіть в росіяк контент. Бо в них на Ютубі відробили монетизацію, їх відусіль послали за адресою корабля, і ви можете просто забирати їх проекти, перекладаючи. В них є офігезний научпоп контент. Ну, це правда. Або заходимо там на Яндекс.Дзен і просто від звідти, ну, крадемо контентик і розвиваємо україномовний Ютуб.
Експропріація.
І все. І це реально працює. Ми ж не говоримо, що ми все, що пишемо у себе, там, це ми вигадали. Ні, ми кажемо, трохи там взяли, трохи там взяли, трохи в кацапів спиздили.